Я Тетяна Водотика, я кандидатка історичних наук, захистилася в рік, коли в нас почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році. Мій профіль науковий – це історія бізнесу та історія міст. Після захисту дисертації я займалася кілька років розвитком свого наукового журналу «Місто, історія, культура, суспільство» і, власне, розвитком сфери Urban Studies в ширшому розумінні. В мене є кілька книжок нонфікшн з історії українського бізнесу. Одна навіть отримала книгу року дві тисячі дев'ятнадцять відзнаку. Це, мабуть, найбільша моя гордість, ну, крім цієї магістратури, звичайно. В місті живуть мільйони і мільярди людей в містах. І місто як мережа, місто як структура завжди мене захоплювало. Я виросла в місті, я відчуваю його ритм. І для мене робота з містом – це завжди про якесь серцебиття, да, синхронно з ритмом міста. Звичайно, що є міста більші, менші, комфортніші, некомфортніші. Мені би хотілося, щоб українські міста були в топах рейтингів найкомфортніших міст світу, в справжніх топах рейтингів. Зараз є, наприклад, Відень, місто, яке стає абсолютно unlivable влітку. Мені би хотілося, щоб українські міста були в топах, щоб Київ був найкомфортнішим містом світу, по-справжньому, і взимку, і влітку, і навесні. На програмі «Урбаністика та повоєнна відбудова» ви будете вивчати цілий комплекс предметів про місто. Наприклад, міська економіка, про те, звідки беруться в місті гроші, як працює місто для того, щоб бути багатим і заможним. При цьому ви, наприклад, будете працювати з реальними кейсами міст, і вашим фінальним завданням буде, наприклад, розробити економічну стратегію відновлення якогось міста, яке постраждало від е, війни. Інший суперцікавий предмет буде міська антропологія, тому що міста не існують окремо від людей, вони населені дуже різними людьми, вони населені безхатьками, вони населені супербагатими людьми, вони населені жінками, дітьми, сирійцями, українцями, євреями. І для того, щоб місто працювало, потрібно розуміти цих людей, задавати правильні питання, що вам подобається, що вам комфортно, а що вам некомфортно. Ви будете вивчати, наприклад, історію архітектури, щоб розуміти, чому оця будівля виглядає ось так, розташована тут, і чому її потрібно зберігати. А може, і не потрібно зберігати. Може, не вся спадщина вартує збереження. Може, не треба битися за якийсь черговий будинок дев'ятнадцятого століття, а краще його знести. Це все має під собою певний комплекс причин, який приведе до цього рішення. І треба на цьому розумітися. Ви також будете вивчати містопланування. Це як спланувати вулицю, як спланувати мікрорайон, як спланувати загалом ціле місто. Я не кажу, що ви зможете спланувати нове місто.
Це не так, але ви зможете зрозуміти, як працюють ці фахівці. І найцікавіше, ви будете працювати в команді з абсолютно реальними кейсами міст, які потребуватимуть вашої допомоги. Ви працюватимете з людьми з різним бекграундом, і з різними навичками, і різними поглядами на місто. І ви будете з ними не погоджуватися, і це теж ок. На програмі викладають дуже різні люди. На програмі викладають і чисті науковці, які мають суто академічну кар'єру, які мають західні пі ейч ді, наприклад, з економіки. Викладають практики, які планували міста і працювали над відновленням міст. Викладають люди, які працюють в провідних планувальних інституціях України. Планують також експерти, які, наприклад, розробляють законодавство в житловій сфері. Працюють експерти, яких запрошують робити а, програми і проекти партисипації, тобто залучення громадян до вирішення якихось суперкритичних суперечок а, довкола забудов, наприклад, чи довкола чогось такого. Тобто це буде таке поєднання і академічної експертизи, і практичних якихось лайфхаків а, для того, щоб розуміти, як воно все ж таки насправді працює. Можна стажуватися як в е, органах влади, можна стажуватися в муніципалітетах. Є ціла низка громадських організацій, там можна вибрати також буквально на будь-який смак. Є е, група міжнародних організацій рівня ООН, які мають спеціальні програми стажувань та волонтерства. І є також кілька аналітичних центрів, які радо приймають е, студентів Київської школи економіки до себе на, власне, тест-драйв роботи. Є е, кілька потужних українських компаній і є кілька потужних міжнародних організацій, з якими ми співпрацюємо. З тих міжнародних, яких хотілося б виділити, це Київський офіс ООН «Хабітат». Він відкрився буквально е, восени двадцять четвертого року, і ми вже маємо трек-рекорд спільних подій і спільних проєктів. Також хочеться згадати UNITAC, це United Nations Technology Accelerator for Cities, це також частина а, великої структури ООН, яка працює безпосередньо з містами. З українських партнерів, компаній-партнерів хочеться згадати, наприклад, Алгоритм дій. Це луцька громадська організація, сфінансована місцевими локальними бізнесами, яка активно працює над покращенням простору Луцька. Також хочеться згадати ЦЕДОС, аналітичний центр ЦЕДОС, який зараз дуже помітний в роботі з містами, в роботі з аналітикою, яка стосується міст. Окремо хочеться згадати про Маріуполь Реборн і спільноту, яка сформувалася довкола муніципалітету Маріупольського. Ми співорганізовували навчання для школи відновлення громад. Це один з проєктів цієї інституції, цієї спільноти. Я маю надію, що ми будемо далі з ними працювати. Нещодавно був, наприклад, підписаний з ними меморандум.
Програма з урбаністики підійде всім, хто хотів би долучитися до розбудови українських міст і працювати над проектами відновлення України. Програма підійде, наприклад, громадським активістам, яким потрібні додаткові знання для того, щоб їхня активність була успішною. Програма підійде тим, хто хоче нарощувати свою експертність в галузі Urban Studies, для тих, хто хоче працювати запрошеним фахівцем для громад, для муніципалітетів, для тих, хто хоче працювати над комплексними планами, для того, для тих, хто хоче працювати над стратегіями відновлення. Програма підійде також тим, хто хотів би робити кар'єру, власне, у муніципалітетах, в тому числі політичну кар'єру, хто хотів би робити також кар'єру державного службовця. Коли ви отримаєте диплом через два роки вечірнього навчання, я дуже сподіваюся, що ви отримаєте такий набір софт-скілів, який вам дозволить бути гнучким та успішним і незламним, і відповідати на ті виклики, які, які ставить перед містами час. Я розумію, це красива фраза, якщо більше до конкретики, то ви навчитеся працювати в команді з людьми з абсолютно різним бекграундом і різним світоглядом, тому що командна робота – це основа навчання на цій програмі. Ви навчитеся говорити англійською так, як ніхто, тому що значна частина викладачів на вашій програмі – іноземці. Ви навчитеся розуміти дослідження про міста, ви навчитеся їх замовляти, оплачувати, приймати, навчитеся писати і втілювати в життя проекти міського, з міського розвитку та з відновлення, тому що ви, власне, міські менеджери маєте бути. Ви також навчитеся чути громаду і будувати і втілювати в життя проекти, не зважаючи на протиріччя, але таким чином, щоб не ламати громаду, а лавірувати між різними групами впливів і знаходити компроміс між інтересами, різними інтересами всередині громади, чути всіх стейкхолдерів. Київську школу економіки варто обрати для навчання заради спільноти, тому що ви будете оточені людьми, які щось хочуть робити і щось роблять. І часто це щось є успішним. Ви потрапите в у вир подій, у вир однодумців і у вир можливостей. І ще тут дуже хороша кава. Найкрутіша можливість для студентів, яка є на моїй програмі, це, звичайно, робота з кампусом Київської школи економіки. До програми є великий кредит довіри, і це означає, що якщо ви схочете, ви можете долучитися до зміни простору навколо корпусу, який ви робите для себе і для ваших студентів, і тих, хто прийде навчатися після вас. Мені здається, що такого впливу на реальний світ жодна інша навчальна програма в Україні не пропонує.
Є концепція сродної праці, запропонована українським філософом Григорієм Сковородою ще у вісімнадцятому столітті. Це означає, що обирати фах потрібно за покликом свого серця і робити те, що подобається, від чого драйвить і що змушує прокидатися вранці без будильника, і що рухає тобою постійно. І тільки так можна в чомусь досягти успіху, якщо є синхронізація між тим, що хочеться, і тим, що є навколо. Тому обирайте свою сродну працю, і Київська школа економіки дає таку можливість. І на сам кінець дайте собі право на помилку. Навіть якщо ви обрали не те і не тоді, і не так, все можна виправити.